Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні вранці згадував деякі речі в своєму житті, згадував ті служіння, де ми були, де ми їздили, і тепер то територія захоплена ворогом. І я бачив декілька фото, які мені присилали мої друзі, що там вже все зруйновано, така територія смерті, а не життя. І я звернув на те, що дуже важлива територія, де ми є фізично і духовно. А це може або допомагати, або руйнувати і нищити нас. Чи може територія смерті стати територією життя і світла? І я хочу сказати так. Одного разу Бог, він привів одного з пророків на поле, і коли ми читаємо, це книга пророка Єзекіля, 37 розділ, і тут з другого віршика, він показав і поставив йому, від той пророк побачив ціле поле сухих кісточок. І Господь до нього говорить, він звертається до нього і говорить надто дивні речі. Дивіться, що він каже. Він обвів мене довкола долини, я побачив їх, як їх багато на поверхні долини, і вони, і які вони сухі. Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кістки ожити? І я ж відповів: Владико, Господи, лише ти знаєш. І дійсно, коли таке бачити, то я хочу сказати, що цей пророк не лукавив, він відповів щиро, що, Господи, то тільки ти знаєш. І коли ми зважаємо на те, що є в нашому житті, на те, що є навколо нас, інколи це дійсно як це поле, яке сухе, з сухими кісточками, і це депресія, і це біль серця. Але зверніть увагу, що говорить Господь надалі до цього пророка. Господь запитав мене: сину людський, скажи, чи можуть ці кості ожити? Я ж відповів: Владико, Господи, лише ти знаєш. Тоді він звелів мені провістити щодо цих кісточок пророцтво і сказати їм: кістки сухі, слухайте Господнє слово. Ось що говорить владика Господь до цих кісток. Ось я вселю в вас дух, і ви оживете. Обкладу вас сухожиллям, і наросте на вас тіло, покрию вас шкірою, та вдихну в вас дух, ви оживете і пізнаєте, що я Господь.
Це дійсно велике і дивне пророцтво і для кожного з нас. Тому що інколи, коли ми дивимося в своє життя, то це може бути та пустеля, та сухота, такі сухі кістки, що ми не можемо зважити на те, що це може бути життям. І Господь каже, то ти скажи пророцтво, хай оці сухі кістки почують моє слово. І Він говорить, що я вдохну дух, і ви оживете. І коли Господь говорить, то Його слово, то життя і дух. І тоді людина може оживати. І я хочу звернути увагу ще на дещо. Знаєте, сам Господь Ісус Христос, коли Він був на цій землі, то одного разу Він також був на території смерти. І Господь, Він говорив учням своїм і навколишнім, хто приходив його слухати, що ось людського сина заберуть, що його вб'ють, і що на третій день він воскресне. І коли Христос був розп'ятий, був покладений до тої пещери, то поставили велике каміння і запечатали його печаткою. І люди не очікували того, що це може статися, але так як він казав, вони вирішили зробити все, щоб так не сталося. Але незважаючи на це все, незважаючи на те, що люди собі міркували, і в те, що вони не вірили, то Господь Ісус Христос, Він воскрес силою Святого Духа. І це дуже важливо. Є речі, які провокують або життя, або смерть. І то Господь каже, ти проговори словом моїм до цих кісточок. І я вдохну дух в них, і вони ожиють. Дух Святий торкнувся, і Христос воскрес. В своєму житті ми можемо згадати, коли ми були мертві для Бога, і Дух Святий, Він торкнувся, і Слово Господнє торкнулося, і ми народилися згори, і ми воскресли для Господа. Тому завжди сьогодні є такий момент, що важливо було би задавати це питання, що для мене є життя і що є смерть? На якій території життя чи смерті я знаходжусь сьогодні? Чи дійсно є Дух Божий в мені? Знаєте, Господь створив людину і наділив її свободною волею чинити вибір, робити вибір. І Він каже, ти обери. Ми читаємо повторення закону, 30 розділ, 19 віршик. І Господь промовляв тоді до ізраїльського народу через це слово. А сьогодні Він промовляє до мене і до тебе, бо Він говорить.
Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословіння та прокляття. І ти вибери життя, щоби жив ти та насіння твоє. Що я сьогодні обираю? Хочу звернути увагу, що там, де є бойові дії, сьогодні в Україні є територія смерті. І наш уряд, і люди казали про те, що треба відтуди тікати, їхати там, де є територія життя, де нема війни, де не є той розрухи. І це важливо, де я сьогодні знаходжусь. Дуже важливо зрозуміти, бо територія життя – то територія світла, а територія смерті – то територія пітьми. І тому апостол, він говорить наступне, коли ми читаємо Дії, 26 розділ, 18 віршик. «Відкрити їм очі, щоб навернулися від темряви в світло та від сатанинної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів і долю з освяченим». І тому це важливо. Хочу звернути, що територія світла і життя – це там, де є Христос. І тому важливо, як казав апостол Іван, ходити та жити у світлі, бо це приводить нас до життя. Дуже важливо зрозуміти, що є територія, де немає пітьми, якщо ми робимо вірний вибір. І коли ми читаємо, дуже часто я читаю ці вірші, бо вони дуже знакові, бо це мій і ваш вибір. Давид говорить у першому псалмі наступне: «Блажен чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, і не стає на дорогу грішників, і не сидить у зборищах кепкунів». І він говорить, що приводить його на територію життя і світла. І він говорить, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і ночі. Тому буде результат життя і території, і духа життя. І він каже, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя, якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. І тому сьогодні важливо для кожного з нас зрозуміти, інколи ми робимо свій особистий вибір, і ми вибираємо не життя, не територію життя. Павло про це сказав так, коли ми читаємо 1 до Коринтян, 15 розділ, 33 віршик, він говорить наступне: «Не давайте себе звести. Товариство лихе псує добрі звичаї». Він каже, не давайте себе звести, не піддавайтесь тому обману.
Тому що лихе товариство, ми могли би сказати, що це Павло говорить про перший псалом, де він каже, що це оці моменти, не ходи, не сиди, не стій там, тому що це те, що буде приводити на територію смерті. І тому це дуже важливо сьогодні, що ми вибираємо – збудування чи зруйнування. Ми вибираємо територію віри чи зневір'я. Чи вірю я та приймаю Його Слово? Бо Павло говорить, що це належить, щоб кожний, хто вірує, каже, що він вірує в Господа, щоб він вірив, бо до Бога треба приходити з вірою, а віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Де я знаходжусь? Знаходжусь на території пустелі чи території зелених пасовиськ, де тече жива Божа вода, де сам Христос є хлібом життя для кожного з нас. Де я є? Я знаходжусь на території війни чи миру, чи я воюю з Богом і навколишніми, чи я є миротворцем, про якого Христос сказав, що ти є блажений, коли чиниш так. Чи я знаходжусь на території смутки і депресії, чи на території, де, незважаючи на все, що є навколо, є радість у Христі Ісусі, бо Він, Господь, який любить, який милує, який прощає, який обороняє, той, хто віддав своє життя за тебе. Чи радію я тому? Я знаходжусь на території перемоги чи на території поразки. Поглянь на себе, чи ти є в Божих обладунках, чи ти можеш встояти, коли ця бійня йде до тебе, і фізична, і духовна. Зверни на те увагу. Він сьогодні дивиться на твоє поле життя і що бачить? Чи бачить він там життя, чи бачить сухі кісточки? Але він каже, що я хочу сказати слово до тебе, до твого серця. Він говорить, що я вдихну свій дух в тебе, щоби ти ожив, щоби ти став його народом. І тому сам Господь каже, що його слово, воно животворить та воскрешає. І це дуже важливо, тому важливо поспішати до нього. Ще раз звернемо увагу на те, що Бог, Він дарує нам вибір. На що ще ми звернемо увагу? Ми звернемо увагу на те, що Господь, для Господа немає якихось зверхкритичних ситуацій. Він каже, я хочу, щоб ти жив і мав благословіння. Тому поспішай до нього. Хочу ще раз звернутись. Інколи люди настільки зневірюються і занепадають духом. Дозволь, щоб отаке, як зерно з гірчиці. Нехай хоч така маленька віра, нехай вона хоч шатається, хитається там, нехай як ота соломина, яка переломлена, але Господь каже, що і ця віра, вона може творити чудо. І Він каже, що я ніколи от, не те, що зламане, не доламаю, але буду робити все так, щоб воно стало міцним. І тому звертайся до Бога. І так, це важливо, де я є. Знаєте, Господь одного разу, Він запитав Адама, каже: Адам, де ти є? І Адам каже: я сховався, бо я злякався тебе. Знаєте, є речі, які нас лякають, і завжди є причина, чому це лякає. Чому злякався Адам і почав ховатися від того, хто дає життя? Бо він потрапив на територію смерті. Зрозумійте про те, що трапилось тоді, бо інколи це трапляється в нашому житті. Інколи це трапляється, але Господь каже, в мене є план, щоб ти не загинув, бо це моє бажання. Згадуємо, як Павло звертається до Тимофія, там пише своє послання, і він каже, бо що хоче Бог? Він хоче, щоб усі люди спаслись, і вони досягли пізнання правди. Правди. Христос каже, я є правда і життя. Тому йдемо до світла, знаходимося на території життя, і Господь допоможе нам. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, я дякую Тобі сьогодні за ці роздуми. Дякую за Твоє Слово. Дякую за Твої обітниці, бо Ти кажеш, я не полишу і не залишу вас як сиріт. Я прийду до вас, я буду з вами в усі дні, аж до того, коли прийду за вами. Господи, Ти знаєш, сьогодні дуже багато людей в Україні є на території смерті, болю, депресії, Господи. Але Ти є життя. Допоможи їм побачити світло, прийти на територію світла і життя, щоби мати радість в Тобі. І Твоє благословіння, не прокляття, життя, а не смерть. Господи, бо це Твоє бажання для кожної людини тут на цій землі. Допоможи нам робити правильний вибір. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, ваших батьків, друзів. Нехай Бог захистить ваші церкви. Нехай Бог захистить, де б ви не були. Нехай Він буде покровом для кожного із вас. І нехай Його життя, воно перебуває у вас. Нехай Його світло завжди сяє в вашому житті.
І нехай сам Господь рясно благословить всіх вас. Будьте благословенними в цьому дні.